Футбольна гра об'єднала дітей, що опинилися у скрутних життєвих обставинах, та футбольних зірок світового масштабу. Всеукраїнський турнір за кубок ЮНІСЕФ приурочили до Дня захисту дітей.
На полі столичного стадіону в бою за кубок ЮНІСЕФ зійшлися шість українських команд із Донецька, Одеси, Києва, міста Броди та Коломиї. Кожній команді підлітки, що опинилися у складних життєвих обставинах. Наймолодшому дванадцять, а серед юних футболістів м'яча буцають і дівчата.
Мы пришли сюда победить. Развлечься.
Показать себя и поиграть.
З такими настроями дівчата зі столичної футбольної команди «Воскресенка» починають змагання. Зізнаються, прийшли за перемогою. Тож і на гру налаштовані рішуче. А тому як на полі, так і за лаштунками вирують недитячі переживання. Настанови від тренерів і підказки з трибуни тримають м'яч у грі.
Масяня, крут, крут, почти шпагат.
Викладаються не лише юні спортсмени, а й віддані уболівальники. Щосили малеча вигукує слова підтримки і б'є у пластикові пляшки. Не жаліють ані горла, ані сили також і тренери. На перемогу налаштовують іноді й дорослою критикою.
Что, расслабились, расслабились. Пошли, пошли, пошли.
Утім, на подібні вислови діти не ображаються. Навпаки, для більшості з них футбол – можливість забути про власні життєві негаразди.
Выходит негатив, плохие, я же говорю, эмоции все свои плохие, вот это вот все, ну, мяч, вот когда ударяешь его там, уже настроение плохое уходит.
Такий спорт, зізнаються психологи, реабілітує дітей і не дає їм остаточно зірватися у прірву.
Саме через футбол, який їм дуже подобається, вони можуть виробити, ми можемо допомогти виховати в них ті риси характеру, які вони не змогли набути в дитинстві.
Нині в Україні шістдесят тисяч дітей потребують допомоги. Це підлітки, які наражаються на прояви насильства, зловживають наркотичними засобами, діти з малозабезпечених сімей, сироти чи позбавлені батьківської опіки.
Надо объединить спортсменов, надо объединить э, людей, которые достигли чего-то в жизни. И эти люди свой э, вклад внесут в развитие детей и притянут с улиц их, объединяя там в школах, на школьных площадках.
Привернути увагу до дитячих проблем та показати реалізацію їхніх інтересів взявся Міжнародний дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Саме він ініціював проведення першого футбольного турніру, який об'єднав дітей та відомих спортсменів.
ЮНІСЕФ працює у всьому світі. В Україні ми намагаємося привернути увагу до проблем дітей, показати, що в них є права, що вони звичайні діти, і їм, як і всім, потрібно приділяти багато уваги від нас, дорослих.
Futbol єднає дітей. Із таким гаслом відсвяткували професійне свято підлітки з п'яти регіонів України. Турнір очолила команда із Донецька. Утім, цінних призів та кубків вистачило на всіх. Самі ж організатори обіцяють подібні змагання проводити й надалі.